Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Chrysler двісті, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску з об'ємом двигуна два і чотири літри бензин, вже встановлений газ. Звісно ж, коробка автомат, передній привід. З Америки авто приходило з невеликими пошкодженнями по передній частині, все якісно відновлено, безпека вся рідна, вся на місці. Шикарний стан, красивий темно-сірий колір, є тонування скла, якісна літня гума на фірмових дисках, безключовий доступ, шикарна комплектація, шкіряний салон, чорний колір в гарному стані, дуже комфортний, повний електропакет, датчики світла, дощу, мультируль, круїз, це все є, звісно. сто шістдесят три тисячі кілометрів оригінальний пробіг авто, якісна штатна мультимедіа, камера заднього огляду в комплектації, кнопка старт-стоп, клімат-контроль, підігріви сидінь, е, автоматична коробка передач виконана вже в форматі шайби, є ручник уже електро, дуже класна комплектація, гарний автомобіль з невеликим пробігом, в шикарному стані. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!